Радий вітати вас, шановні вболівальники футболу, на своєму YouTube-каналі «Футбол від Остапчука», на який я запрошую, хто ще не підписався, підписуйтесь. Сьогоднішня моя тема – це вихід збірної України у фінальну частину чемпіонату Європи 2024 року. Саме перше хочеться привітати і збірну України, і всіх вболівальників українського футболу з тим, що наша збірна вже в четверте поспіль зіграє у фінальній частині чемпіонату Європи. Як грала раніше, я думаю, що я планую, як будемо все добре, будемо живі, здорові. На цю тему я ще зроблю окреме відео на трьох попередніх чемпіонатах. А зараз давайте поговоримо про те, як збірна України йшла до цієї мети, до виходу у фінальну частину чемпіонату Європи. Коли я почув жеребкування, що нашими суперниками по групі відбірні будуть збірні Англії і Італії, звичайно, там, ну, я думаю, не тільки я, багато хто зрозумів, що шансів пройти ці команди, враховуючи нинішні реалії українського футболу, це потрібно, щоб сталося якесь диво. І ми розуміли, що шансів їх дуже мало. Так воно і сталося. Але ми повинні були перемагати Мальту і Північну Македонію, брати свої очки саме з цими командами, щоб займати третє місце і тоді через сітку плей-офф проходити на турнір фінальний. І так воно і сталося. Але було дуже важко. Було дуже важко у грі проти збірної Мальти, коли лише за рахунок єдиного голу з пенальті вдалося виграти мінімально 1-0. Перемога дуже важка. А Мальта — це є, я б так сказав, один з аутсайдерів європейського футболу. З Північною Македонією перший тайм провалили 2-0, програвали. В другому таймі взялися і зробили результат. І питання у мене таке було б до тренерів, тому що зараз Реброва роблять, ну, ледь не невидатним тренером, який вивів збірну України. А до Реброва Фоменко виводив, Шевченко виводив у фінальну частину. Ребров, як тренер, зробив те, що зробив би будь-який тренер України високої кваліфікації. Маю на увазі рівня прем'єр-ліги чи рівня такого, що може тренувати в інших країнах. Тому що суперники збірної України були такі, які збірна України, враховуючи рівень тих футболістів, які зараз є в нашій збірній, повинна була проходити. І вона і пройшла. Хоча пройшла з великими труднощами. Більше того, я скажу щодо тренера, що, на мою думку, Ребров, враховуючи те, що він фактично з червня 2023 року на посаді головного тренера, за тих 9 місяців, які в нього були, він так і досі не поставив гру команди. Команда не грає, команда мучиться, а виграє, витягує матчі за рахунок індивідуальної майстерності окремих футболістів.
Так воно є, тому що якщо взяти, наприклад, матч проти збірної Боснії і Герцеговини в плей-офф. Перший удар в площину воріт збірна України нанесла на 77-й хвилині. Гол забили перший на 85-й хвилині, при тому, що до цього часу збірна України програвала вже 1-0. Питання, а що ви робили 77 хвилин? Чи 85 хвилин? Чому збірна України з такою командою, як Боснія і Герцеговина, не в змозі дойти до воріт суперника, щоб створити бодай якийсь момент на протязі майже всього матчу? А тому, що тренер не поставив гри команди. Є дуже висококваліфіковані футболісти, які грають у провідних, ну, можливо, дехто в провідних, дехто не в провідних, а просто в європейських чемпіонатах, в топ-чемпіонатах. Але чомусь тренер Ребров не здатен поставити цієї гри. І я вважаю, що збірна Реброва, вона грає гірше, ніж грала збірна Петракова. Це така моя думка. Ви свою думку можете написати в коментарях. Що стосується того, що футболісти зараз збірної України, наприклад, Малиновський грає в чемпіонаті Італії. Раніше він грав в чемпіонаті Франції, ще в чемпіонаті Італії грав. Потім Зінченко, Миколенко, Забарний грають в чемпіонаті Англії. Це є топ-чемпіонат. Це є високий рівень українського футболу. Ці футболісти, вони є основні. Лунін – основний воротар одної з кращих команд світу, мадридського Реалу. Тим більше, що він зараз вже не сидить на заміні. Він грає в основі постійно, має постійну ігрову практику, а це великий досвід. Взагалі в української збірної, я вважаю, проблем з воротарями немає. Тому що і Трубін, і Лунін, і Бущан – це воротарі дуже високого рівня. Я думаю, ось тут якраз Ребров за воротарів повинен бути спокійний. Дай Боже, щоб вони були здорові до чемпіонату, бо ми пам'ятаємо ситуацію напередодні чемпіонату домашнього у 2012 році, коли фактично і Шовковський, і П'ятов вони там не змогли взяти участі в цьому чемпіонаті, і потрібно було, щоб воротар Дикань був основним воротарем, який грав на той час у «Спартаку» з Москви. Я надію, що цього не буде, тому що воротарі, зараз я вважаю, це, напевно, найкраща ланка у збірній України. Звичайно ж, не можна оминути Довбика і Циганкова, які грають в іспанській Жироні, в команді, яка також досить, я б, на мою думку, так несподівано бореться за високі місця у чемпіонаті Іспанії. Тобто, якщо дивитись на кадровий потенціал збірної України, то ми не те, що повинні були проходити на цей турнір, ми ще повинні себе показати на чемпіонаті Європи у груповому раунді. І я вважаю, що ми повинні навіть вийти з групи, тому що суперники збірної України, Там нема таких топ-команд. Збірну Бельгії, яка зараз переживає не кращі часи, хоча вони там також, я б сказав, що досить непогано грають, але зараз там зміна поколінь. Зараз змінюються ветерани і молодь, і вже не та Бельгія, яка була, наприклад, років 6-8 тому. Ось далі збірна Румунії, збірна Словаччини. Це ті команди, які ми повинні проходити, принаймні по тому, я думаю, що збірна України сильніша, ніж збірна Словаччини і збірна Румунії, тому що навіть футболісти з цих команд, вони не грають в таких, їхні лідери навіть не грають в таких чемпіонатах, як грають гравці збірної України. І я вважаю, що навіть з таким складом, якщо станеться, можливо, буде ще й фарт нам допомагати. Ну, я думаю, що фарт, він нам допомагав. Особливо в плей-офф, коли ми там наприкінці забили два голи. І коли, маю на увазі Боснії, і пізніше у другому матчі проти Ісландії також два голи забили після того, якщо пропустили. Багато в чому, особливо в матчі проти Боснії, я вважаю, нам допоміг фарт. Ну, там, звичайно, заслуга Реброва в тому, що він гадав заміною, випустив вчасно Яремчука, який практично приклався до обох голів, які забила збірна України. Але я веду до того, що ми можемо і маємо реальні шанси високо зайти на чемпіонаті Європи. Тому що команди, звичайно, будуть там топ-команди, але з групи ми, я вважаю, зобов'язані, з такої групи, з такими суперниками ми зобов'язані виходити. А як буде далі, час покаже. Ось така моя думка відносно виходу. Якщо коротко так підсумовувати, то я вважаю, що збірна України заслужила на цей вихід, але це не заслуга велика Реброва, це найперше заслуга тих футболістів і їхньої індивідуальної майстерності. А Реброву потрібно на протязі цих 3 місяців попрацювати над тим, щоб поставити командну гру, щоб вже на чемпіонаті світу було видно якісь паростки командної гри, тому що буде важко. Якщо гри не буде, результат може бути тільки коли ось будуть такі футболісти, які будуть давати результат, робити результат. Ось як це робили там Довбик в першому матчі і Яремчук, в другому матчі Циганков і Мудрик. Будемо надіятися на позитивне, будемо надіятися на хороший результат. Дякую вам за увагу. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. До побачення, до нових зустрічей.